З вами я, Влад Хакер, і.
Подивіться, яка в мене розочка в зубах.
Так. І хто у нас?
Сьогодні Влад оцінює мої секретки.
Та, Маша буде показувати секретки мені, а я буду оцінювати.
Так, пішли. Так, Давай наспавнимося у 13 тім.
Давай. Окей. Давай.
Так. Ой. Так, я спавню зараз. Знайдемо його. Ось. Я спавлю отакий магазин.
Ага.
Заходь. Ну, це дом такий магазин.
Ну так, я знаю.
Йдемо сюди. Потім сюди. Значить, такого нічого нема. Ось.
Ну, зараз. О,
Подивіться. Тут є іще одна секретка.
Яка?
Отут якось це можна було взяти.
Взяти?
Угу. Ну, це давно, ну, а так я не знала.
Ну, гарно.
І тут також є сейф. Ти що? Ну, коротше, виходимо. Переспавнив де ти? Чудило. І зараз пішли на моєму Жигулі. Ні.
Жигулі. А, ні.
Пішли. Ну, це ви, напевно, знали цю секретку.
Давай.
Влад вам показував. Ну, я зараз ще раз покажу.
Яку секретку?
Якщо ви не дивились прошлое відео з Тимуром і Владком.
То, з Тимуром.
А, ой. Ай! Чуть-чуть
А що з нашою машиною?
Та нічого.
А з нею все нормально. А, вже все нормально. І куди нам?
Я не знаю. А, все, нашла.
Так.
Біжим.
А, я поняв, за що ти.
Нічого страшного, я ще раз покажу. Ось тут є така кнопочка.
Ноль. Не знаю, що тут. Підписники, пам'ятаєте?
І тут Тут гроші роблять.
Так. Машинка, щоб гроші. От бачите, включаємо тут. І вона робить гроші.
А мені дуже цікаво, що це таке.
Ну, зараз. Що?
Нащо це?
Не знаю. Та ще якийсь секрет.
Це якась секретка також буде.
Ой.
Ти що мене?
Я нічого. Та я нечайно нажав на тебе, а не на кнопку.
Ти пішли на Жигулі.
Давай, сідаємо в машину. Це не Жигулі. Жигулі це зараз.
Нічого страшного.
Це. Ой.
Аккуратно. Аккуратно їдь.
Сюди потім. Потім в дирочки.
Все одно ноль.
Угу. Ось, бачите?
То це кожен знає.
Йдемо сюди потім. Йдемо.
І ти думала, що я не догадаюся, що там було фіолетовим? Тоді пам'ятаєш, коли ми грали?
Угу.
Яйця. Ти думала, я не догадаюсь?
І хто любить школу, той ставте лайк, а хто ні, той підписуйтеся.
Так. Так, канал.
Ні, ну а що, правду? Я підписуюся.
Я теж.
Хм.
Я вже і підписався.
Потім сюди, отак. Бачите? Тут на нову, коли Новий год, ой, коли Різдво, то тут якась табличка.
Ну так. Так.
І ми нажимаємо на цю табличку, і зараз я покажу ще.
Ні, ну 9.5.
У лестниці, у лестниці. Ось.
Так. Ні, ну це я показував, Маш.
Ну да. Йдемо сюди. Так, це ми пропускаємо. Ой, ой. Йдемо. Бачите, нічого нема.
Так.
Є.
І що?
Дивіться, тут є футбол. Ну, я, наприклад, колись не знала, що тут є футбол.
Так це кожен знає.
Йдемо знову за мною. Де?
Давай.
Йдемо за мною. Йдеш?
Я йду.
Ні, за мною. Йдемо. Так. Ось бачите, тут такі заборчики є.
Ага.
Що? Ні, що, ні.
Що?
За мною. Потім йдемо сюди.
Ага, йдемо сюди. А далі?
Хочете сісти? Я сідаю, дивіться.
Так це типа кожен знав.
Що?
Це, ну, багато хто знав.
Да, і полетіли за мною. Я ще одну секретку хочу.
Ай! Окей.
Ти бачиш, де я?
Зараз. Ні? А ну секунду. Я йду літати.
Та стій, я також зараз. Чудило, пішли за мною.
Я зразу.
На Жигулі.
Що? А!
Ну то уїжджаю без тебе. Мгм.
Давай, медленный. Китов.
Угу.
Ой,
Та обережно ти.
Та нічого страшно. Я і так один день вчилась права. Ой, оце він і є.
Угу. Один день.
Ай.
І куди?
Ви ще знаєте, отут внутрі.
Ноль. Ноль. Підписники, я навіть показував вам.
Ой, ой, ой.
Так куди ти в аеропорт врізаєшся?
Та нічого страшного. Беремо якусь карточку, червону, наприклад, оцю. А ти бачите?
Я
Потім сюди йдемо. Ні, ну спочатку сюди можна ось то.
Ні, взагалі-то ноль, а то я тобі це показував.
А ти підписникам показував?
Взагалі-то я показував, коли я був дівчиною. В попередньому відео.
Ну, ви бачили, коротше. Тепер йдемо, йдемо за мною.
Ай. Я взагалі-то це показував тобі спочатку. А!
Де ти?
Я ніяк не можу вилізти. О, ура.
Біжи давай.
Де ну?
Ай, ти ж.
Та я знаю, що там истребитель.
Потім сюди йдемо.
Я знаю, що тут Все.
І давай, ти запрямі премку. Почекай, мене не забудь.
Все?
Все, є, да.
Я це показував.
І ще раз будеш.
Для чого? Підписники, ну
Стій, стой, стой, все, все, вилітай. Стой, Прыгай, прыгай.
куди? Ага. Куда?
Я тут.
Ай. Та зараз ти почекай.
Ай, я теж впала.
Куда?
Пішли за мною.
Підписники тоді могли перемотати. Хто додумався, той молодець.
Йдемо за мною. Если хочешь О, И, А, А, О, И, А, И, О, И, О, И, А, О, О, И, Э. Что ты быстрее?
Ну, то в мене премка, у мене 35 швидкість. І що тут місце?
Ладно. Коротше, йдемо сюди, потім сюди, потім наверх.
Ага.
Ой. Ну, якось, коротше, запригаємо наверх. Дивіться. Щось наклацаємо.
Так.
Дивіться, що внутрі.
Тут дивіться, тут, тут всі, тут хто зробив Брукхейвен.
Що внутрі.
От бачите, Вольфпак і Айзен Волф.
І зараз йдемо сюди. Дивіться, що.
Ну, куди? Я проспав? Ага.
Ну, ви зрозуміли. Ви напевно знали. Так, їдемо.
Ні, ну, Ну, це 8,
На моєму Жигулі.
8 і 5, то я не знав, як це зробити, ну знав цю секретку.
А це мені брат розказав. Що так. О, там теж хтось на Жигулі їде. Давай його этот.
О,
На Жигулі.
І куди нам?
Так, на Жигулі когось подб'єм.
Да ну. Час, підписники, перемотайте. Це просто так ваш час займає. І що ти зробила, і ти нічого не зробила. Це геніально.
Їх зараз забодаємо. Забодаємо.
Геніально. Підписники, перемотайте. А то це буде вічність.
Ой, тут Наруто оказывается. Все, я бандит, уезжай. Ой, я тут слегка чуть-чуть разбилась, ну пофиг. Ай!
Ну куди ти їдеш? Ай, ну, це капець. Як вона їде, Маша.
Їдемо кудись.
Ну як ти так їдеш? Ну, ну, ну.
Стоять! Стоп, куда? Короче, їдемо за мною. Ой,
Куди нам?
Короче, їдемо сюди. Нет, в другую сторону.
Чу.
Короче, телепортируйся, сказати, який дом.
Який? 2 hours later.
30-й.
Що так багато? Та.
Йдем за мною.
Да я знаю цю ляльку. Ноль.
Ой. Нет, стой. Стій. Я також знаю там. Я знаю.
А, це в яхті.
На яхті.
А, я теж знаю секретку там.
Ідем сюди. Вниз.
4 і 5.
Потім у туалет, а потім куди?
Секунду. 4 і 5. Де ти там?
А потім куди, я забула.
Так, сюди. І
Да, ось, ось, ви бачили.
Та, підписники, от. Но, а то я це знав. Ай, да куди стріляєш? На тобі.
Подожди, подожди. А давай драку сейчас тут.
Типа драку.
Не так.
На.
На.
Ай, мене на екран вибило тебе. Так, запрещений. Запрещений.
Короче, пошли там подеремся.
<laughs> Да ні.
А где ты?
Ти в курсі, що вже все, ми вже час просто так вийшов, ти не зможеш секрет. І підписники, знаєте різні кнопки? Наприклад, що включати. Може, тут щось зв'язано. Я ще не знаю, що. Ну, бачите, тут є острів, є кнопка.
Яка? Де?
Ти б дивилась відео з Брукхейвеном побачив. Підписники, дивіться, це ж кнопка, пам'ятаєте це? Може, тут щось зв'язано воно з цим.
Мамба,
І куди ще? Ну, куди ще секретки? Куди? Окей, підписники, давайте я вам покажу секретку.
Да я знаю, де лялька.
Якщо ви її не знали, вам покажу.
А може я, будь ласка, покажу?
Ти це відео показувала. Дивіться, підписники. Йдемо сюди.
Это я буду. Це я вообще відео покажу. Так що моє.
Дивіться, Стрибаєте сюди.
Короче, запрыгаємо На ванну отак.
Та, і потім тут тунель у нас такий, і у нас отака лялька.
Угу. І я бачила, щось треба вбити якось.
Що?
Нам потім треба взяти топорик. І отак і делать.
І що буде?
Потім щось зработає, я не знаю. Вона потім якось телепортнеться.
Та ну нафіг.
Ну, короче, я ще не все. Йдемо за мною.
Угу. Взагалі-то окей.
Я ще хочу секрет.
І на цьому у нас все. А з вами був я, Влад Хакер, і
Маша!
всім па-па.